Доброго дня, дорогі наші глядачі! Ви на каналі Щира господиня.
І я теж вас вітаю, наші глядачі. Ось оці троянди для вас.
Сьогодні я буду готувати паштет. Паштет з куриного філе. Ось все, що нам потрібно на столі, крім оцих троянд. Я їх на місто, добре, Коля? Ось так.
Добре, добре.
Тут їм буде зручніше, і мені так сподручніше, як вони там. Я маю кілограм філе. Філе нарізала на отакі ось кусочки. Це кури, курине філе, знаєте, не стегна, а з грудки. Майте на увазі, що це з грудки. Воду, каструльку поставила на вогонь, водичка налила десь півтора літра, так, ну, каструльку. Добавила кусанчик такий морковки, чуть-чуть цибульки, і тільки вода закипить, буде такий добрий окріп, сразу відправлю туди оце філе. Так, водичка добре кипить, бачите, як цибулька і морковочка ось тут плавають. Тепер відправляю такими ж кусманчиками, як і були, нічого не змінилося, дорогі мої. Філешку акуратненько, Коля, я так, щоб тебе не обризкати кипяточком. Дивіться, зараз я все, давай я закінчу, потім добавлю все. Коли ми це все відправимо в кастрюльку, доводимо до доброго кипіння, потім прикручуємо, збираємо пінку і варимо десять-п'ятнадцять хвилин оце, оце наше філе. Тому чекаємо. Філешечка вариться, а я за цей час будемо займатися зажаркою. Не я, а в місті з Колею. Не з вами, а з Колею. Коля, ти мені допоможеш?
Та, завсегда, пожалуйста.
Скажу тобі друге. Сьогодні от натирати нічого не потрібно. І я вже зовсім з тиквою, не, як сказати, тикву на морковку не проміняю. <laughs> Тому, дорогі наші, цибулька. Оце скільки? двісті п'ятдесят грамів. Звішував Коля. Якщо щось не так, то, то всі вопроси до Колі. Чи запитання. Цибульку наріжу, так ось дивіться, полукільцями, не треба мільчити ні в коєму разі. І Коля підожди, завжди, вже куди зривається. Отак от такими ось кільцями. Дивіться, можна не тільки кільцями, а навіть от так от. От. Ну такі, щоб були не сильно мілко, але і невелике. Морковочку. Зараз наріжу, а потім будемо продовжувати. Цибульку ось так нарізала, бачите, зараз на сковорідку і буду так підсмажувати, я думаю, так дві-три хвилинки. То такої, знаєте, легкої-легкої золотинки. Дорогі мої господинки, може тут золотинки і немає, але так легесенько підрумянилось, правда? Таке от підсмажилося трошечки. Головне, щоб не сильно, це дуже важливо. Морковку відправляємо. І я нарізала, як вам сказати, чесник. Лучше, звісно, коли є порошок чесничка. У мене немає, тому я ось нарізала чотири зубочка, так, приличненько чесничка. І зараз минут три-чотири оце все обжаримо, тобто обсмажимо.
Ось так обсмажили, бачите, на сильному вогні. Ну, дивіться, щоб не погорів, погоріла цибулька. Добре, обов'язково так от перемішуйте. Часничок, все. Ось так трошечки злегенько підрумянилось все. Тепер я взяла водичка, там, що вариться в мене, типа бульйончика, да? Десь, я знаю, грам сто п'ятдесят наливаю. Це для чого я роблю? Для того, щоб трошки притушкувати морковку, тому що вона ще не готова. Якщо цей процес убрати, то значить треба морковочку нарізати, знаєте, такими тоненькими-тоненькими брусочками. Тоді, може, вона буде вже готова. А зараз ні. Я роблю так, як мене вчили, ні від чого не відступаю. І протушкую минут п'ять-десять, буду пробувати на маленькому огні під кришкою. Морковка протушкувалася, практично вже готова. Добавляю отаку, бачите, ось чайна ложечка сахарку, обов'язково, сто грам вершкового масличка. І зараз отак візьму, дивіться, дві чайні ложечки, да, ну не повні, отак от одна і друга. Коротше, дві десь, не більше. Лучше потім додамо солі. Добре це все перемішуємо і так іще підсмажимо, я думаю, пару минуточок, поки вершкове масло не розтане і все не об'єдниться. Підсмажила трішечки, ось таке, бачите, вже вийшло. Зараз добавлю паприка. Паприка так і називається, паприка, да? Ось вона. Чайна ложечка. Далі перець одна третя. Це дивіться самі, перець ось чорний мелений і мускатний оріх. Хто не любить, будь ласочка, не додавайте. Все сюди в сковородочку. Зараз ще добавлю сливки. Сливок двісті грамів або міліграмів. Я вилью сюди в сковородочку і скоренько на вогонь. Тільки закипить, треба помішувати, щоб вони не звернулися, хоча вони гаряченькі. Ось таким образом. І сразу, сразу скоренько все перемішуємо, доводимо до кипіння і виключаємо. Все. Так, оце все, бачите, ось нічого не звернулось, прекрасно, Люба молодець. Тепер ось отака ось чашка така для блендера, да? А дивіться, ось я таким образом акуратненько все це. От так от висипаємо. Ось, і зараз щось вам скажу. Зараз, секундочку, висиплю все. А то, Коля, можна хлібчиком вимокати, якщо що, добре? Якщо сильно голодний.
Добре, добре.
Ось, бачите? Зараз. Якщо у вас є філе, а немає сливок, як кажу, добре, ну не завжди вони є. Ніколи не виливайте, тільки зварили філе, бульйончик нехай стоїть. Перше, ми його процідимо і в холодильник або в морозилочку. Це буде прекрасний бульйон для супчика з фрикадельками, там, ну, мало ли з чим. Це ж м'ясний бульйон, будемо говорити так. І від ціля ми можемо взяти двісті грам бульйону і вмісті слив, вмісті, не сливок, а вершків, вмісто цих вершків додати туди в зажарочку, а потім сюди. Тепер я все це взіб'ю погружним блендером до однорідної маси. Пожужжим.
І так ось такий гарненький паштетик получився. Зараз я розложу по таким от формочкам, боксики там, ну що у вас є. Головне, щоб була кришечка, щоб можна було закрити. Зараз розложу і буду куштувати. Ось так паштетик розложила, дивіться, плотненько. Якщо це для довгого зберігання, ну, там холодильник на два, три, чотири, там до п'яти днів буде воно стояти, нічого не буде. Повірте, це вже ми саме провірили. Якщо на для довгого, то я розтоплюю вершкове масличко, дивіться, і отак ось зверху поливаю. Бачите? Я консервую будто би, да? От, от так от. Зараз я і другу баночку так зроблю. Ось так зробила, зараз воно так вичахне. Тоді закрию кришечками і до холодильника. А оце ще так осталося. Ну що ж, це ж треба обов'язково потрібно покуштувати. Хлібчик є, сильно багато їсти не буду, Коля. Отак чуть-чуть хлібчика. Паштет такого ви точно, дорогі мої, не купите в магазині ні за які гроші. Дуже вкуснючий.
Я і блендер облизав.
Я, да. Я не буду хліба багацько, я отак чуть-чуть хлібчика та паштет попробую. М-м. Боже, це вкуснотіше, дорогі наші, це так смачно. Ой, який там магазин і рядом не стояв. Скажу на смак. На смак добренько, одну секундочку. Бо Люба заїлась, Коля, чи ні? Ні? <laughs> Добре. На смак дуже смачно. Ніжний такий, знаєте, такий прям, боже, як масло. Дивіться, такий, ось, бачите. От. Також я роблю печінковий. Ну, я вам скажу, що, що з філе набагато смачніше. Ну, це, я думаю, може для мене тільки, для моєї сім'ї набагато смачніше. А головне, головне, то есть, що зробили своїми руками, це все дуже швидко, дуже смачно. Ну і просто, я б так сказала, да? Ну що ж, рецептом поділилась. Дякую, що в нас подивилися. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, не забувайте за нас. Ще раз ми вам дякуємо ще, тобто ми вам дякуємо, що ви зайшли, що ви нас, так сказати, перві наші відео, ваші перві коментарі дуже нас підняли нам дух, будемо говорити так, підтримали.
Підтримали.
За це ми щиро-щиро вам дякуємо. А саме головне,
І сподіваємось на, на будущее.
да, на дальніші наші, такі сказати, зустрічі. Ну, а головне, що зараз є, це бажаємо вам здоров'я, бажаємо, бажаємо вам щастя. І саме головне, це мирного неба. Це нам так необхідно, дорогі наші, дуже необхідно. А то все уже так, потім. Ну що ж, на цьому закінчую.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!